Всіх вітаю! Початок вересня приносить із собою багато запитань з приводу річного планування діяльності фахівців психологічної служби. Отож, як писати план річний на 2023-2024 навчальний рік? Почнемо з того, що фундаментальним документом все ж таки є положення про психологічну службу в системі освіти України, і від нього ми відштовхуємося абсолютно в усіх важливих питаннях. Наступним документом, яким ми користуємося при плануванні діяльності, є циклограма діяльності фахівців психологічної служби. Там помісячно, потижнево розплановано, що ми маємо робити в кожному місяці, в кожному навчальному тижні, які заходи проводити. На основі такої циклограми я, наприклад, ось склала таку циклограму просвітницько-профілактичних заходів, які повторюються щороку і ніяк не змінюються, які у мене є сталими у моєму річному плані роботи. Тобто вересень, наприклад, це 10 вересня заходи до Всесвітнього дня запобігання самоушкоджуючій поведінці, 21 вересня заходи до Всесвітнього дня миру, з 16 по 20 вересня заходи до Всеукраїнського тижня протидії булінгу, в жовтні, це 10 жовтня, заходи до Дня психічного здоров'я, листопад-грудень, це з 25 листопада по 10 грудня, заходи в рамках акції 16 днів проти насильства. І в квітні, з 17 по 21 квітня, заходи до тижня психології, приурочені до Всеукраїнського дня психолога. Тобто це ті речі, які залишаються незмінними. Тепер, що змінюється? Щорічно ми отримаємо такі методичні рекомендації або лист Міністерства освіти і науки України про пріоритетні напрямки роботи психологічної служби у певному навчальному році. Ну, наприклад, у 23-24 навчальному році. І в цьому листі, який складається аж з 30 сторінок, проаналізовано і зазначено, над чим психологічна служба має особливо відмітити роботу, так, яку роботу особливо має відмітити в цьому навчальному році, поточному. І ось ми пропустимо всі 30 сторінок і перейдемо до найважливішого, що ми точно маємо внести у наше планування на поточний навчальний рік. Ось бачимо. Фахівцям психологічної служби, практичним психологам, соціальним педагогам. Здійснювати психологічну підтримку здобувачів освіти з числа внутрішньо переміщених осіб, та, зокрема тих, хто виїхав за кордон. Тобто маємо запланувати в нашому річному плані роботи і роботу саме в цьому напрямку. Продовжити роботу щодо заповнення на сайтах закладів освіти, сторінки кабінет психолога, соціального педагога, онлайн-консультування. У мене це сторінка психолога, блог практичного психолога та віртуальний кабінет, над який потрібно наповнювати. І якщо у вас вже є віртуальний кабінет, то не забувайте перевіряти ті Google форми, так, виясняти актуальність тієї інформації, бо який тоді сенс в тому віртуальному кабінеті, якщо ви його зробили і не обробляєте запитів, які туди надходять. Наступне – здійснювати психологічне та соціально-педагогічне забезпечення та супровід інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами, консультативну і просвітницьку роботу з батьками. Цей напрямок роботи є зовсім не новим, дуже важливим, він повторюється з року в рік і плануємо в своєму плані роботу і над цим напрямком. Проводити просвітницько-профілактичні заходи щодо підвищення рівня учасників освітнього процесу з питань статевого виховання, ВІЛ, СНІДу. Це ми можемо запланувати, коли проводимо акцію 16 днів проти насильства. Наприклад, там є 1 грудня Всесвітній день запобігання ВІЛ і СНІДу буде тематично. Наступне. В плані роботи психолога соціального педагога рекомендовано чітко прописати ролі та обов'язки, узгоджені заздалегідь. Так як наша робота переплітається на основі спільних заходів із соціальним педагогом, то ми маємо чітко узгодити і прописати, які заходи, які функції буде виконувати психолог, які заходи, функції буде виконувати соціальний педагог, для того, щоб наша діяльність була узгодженою і ефективною. Далі, внести до плану роботи заходи щодо подолання наслідків травматичних інцидентів та заходи щодо забезпечення координованої системної психологічної підтримки та надання психолого-соціальної допомоги, яка ґрунтується на забезпеченні надання практичної допомоги. Зараз проходжу курси від Міністерства освіти і науки України, і там якраз йдеться, дуже гарно розкривається це питання. Тобто ми працюємо в період війни і маємо розуміти, як забезпечувати і цей напрямок роботи. Далі, до плану роботи закладу освіти в частині позакласної роботи рекомендовано додати годину психолога. Це не нове, але тут зазначено один раз на місяць для кожної групи класу. Тобто маємо запланувати, щоб раз в місяць зустрічатися з кожним із класів та проводити з ними годину психолога. І я точно знаю, що в цьому навчальному році буду працювати на годинах психолога в напрямку просвітницько-профілактичної роботи по програмі «Діти та війна. Навчання технік зцілення», тренером якої я є. Далі, важливим питанням є підвищення професійної компетентності.
Це у нас організаційно-методичний напрямок роботи і вноситься в цей пункт, в плануванні. І далі в межах соціально-педагогічної і психологічної просвітницької діяльності рекомендовано інформувати всіх учасників освітнього процесу з питання збереження їхнього соціального благополуччя і психічного здоров'я за багатьма-багатьма напрямками. Тобто збереження психічного здоров'я є пріоритетним напрямком, про це йдеться в національній програмі по збереженню психічного здоров'я, в концепціях, які прийняті до 2030 року, і це є дуже важливим напрямком, який ми теж маємо реалізовувати. Так, про психологічні хвилинки, про надання першої психологічної допомоги учасникам освітнього процесу, це наша просвіта серед педагогів, серед батьків, популяризація ненасильницької моделі поведінки, інформування з проблем торгівлі людьми. Цьогоріч я собі визначила, що буду працювати за програмою, яку рекомендує Український фонд благополуччя дітей для початкової школи, і вона направлена саме на розуміння і попередження питання торгівлі людьми. Тому для себе я вже в плануванні зазначила саме цю програму. І фактично все. Тобто це ось цей лист, який нам щорічно регламентує, що ми маємо вносити в наш річний план. І сам план, як він виглядає. Це мій складений вже план. Тут у мене є вступ, де зазначається, на основі яких документів, на основі яких нормативно-правових документів ґрунтується моя діяльність. Є аналітична частина, де я аналізую рік, який минув, план роботи за минулий рік, дивлюсь, виконала я його чи не виконала. Тут у мене багато аналізу, тому що роботи було виконано дуже багато, і свій план за минулий рік я реалізувала на всі 100%. І цілепокладаюча частина, де я ставлю цілі на поточний навчальний рік. І ці цілі пізніше я буду розписувати у відповідні колонки. Ось у мене є змістова частина. Перша – діагностика. Тут вона у мене коротка, тому що я буду її планувати мінімум, а більшу увагу буду приділяти просвіті та профілактиці. Далі профілактика. Профілактика. Тут є заходи, є дати і є цільова аудиторія. Так, профілактика – це у нас і день запобігання самогубствам, День миру, профілактичні заходи щодо запобігання булінгу, які будуть, і так далі. Консультування за запитом, за потребою, групові, індивідуальні, корекція за результатами діагностики, або, знову ж таки, за запитом, або ж за результатами комплексної оцінки і так далі. Просвіта. Напрямок мій найулюбленіший, тобто це те про збереження психічного здоров'я, профілактику емоційного вигоряння, виступи на батьківських зборах і так далі, і тому подібне. Питання стрес, криза, травма, і всі речі, які нам важливо донести до учасників навчально-виховного процесу. Та організаційно-методична – це наша половина роботи, так, 4 години, якщо це ставка має бути практичною, 4 години організаційно-методичної. Тут у нас складання плану на місяць, на рік, підготовка до консиліумів, обробка анкет, оформлення документації, підбір матеріалів на сторінки психолога, віртуальний кабінет, підбір матеріалів для онлайн-офлайн занять, написання методичних рекомендацій батькам-педагогам, участь в навчально-методичних заходах, участь в роботі методичних груп, робота в бібліотеці, консультування в навчально-методичних центрах, аналіз своєї професійної діяльності, взаємодія з службами громади, участь в роботі команди психолого-педагогічного супроводу, проходження різноманітних курсів, тренінгів, вебінарів, запис відеоматеріалів, наприклад, про психологічні хвилинки під час онлайн-уроків і офлайн для педагогів, інформування учасників освітнього процесу і все інше, те, що не стосується нашої практичної діяльності. Тобто на основі цього і складається річний план роботи. Як я люблю говорити, план – це основа для змін. Але для того, щоб ті зміни вносити, основа у нас точно має бути. Тому гарного, вдалого вам планування, успішного навчального року та багато сили ресурсів для того, щоб втілити абсолютно все, що ви запланували.